Доброго раночку, ластівочки, соколики. Достала дідові карти. Ось, бачите, це його. Всегда він так виставляв, бачите. Тут на чоловіків, а тут на жінок. Це карти із шкатулки. Слідуюче відео, <clears throat> можете, я зараз всевидяще око виставлю над дідовою свічкою, ви будете запитувати своє питання. І я під кожним вашим коментарем постараюсь відповісти. <clears throat> Давайте дивимося для чоловіків на грудень місяць. Дід Нестер, дозволяєш ти мені своїми картами, своїми приналежностями користуватися, щоб показати, що випадає соколикам? <clears throat> Дивимося. Грудень місяць. Так, грудень місяць. Дорога. Дорога така сомнительна. Чи буде їхати, чи не буде. По казённым справам. <clears throat> Поїде. Хто собираються, соколики, по казённым ділам, поїдуть. Якщо по роботі, поїдуть. Дороги нормальні випадають. Так, бачите, синього кольору, голубого кольору чоловічі. <clears throat> Ой, кохання. Соколики мої. Вам кохання безмежне, сильне, <laughs> цілий місяць. При всіх дорогах вам кохання. Так, далі дивимося. Ну, ось ви. Гарно випадає. Так. <clears throat> Переживайте. Переживайте за цю дорогу, а вам нема чого переживати. Якщо зібрались додому їхати, поїдете. Якщо зібралися з дому їхати в якусь поїздку, теж поїдете. Не треба так близько брати до серця, не треба переживати. <clears throat> Всі розговори, всі дороги благополучні. Ви ж знаєте, ваша відьма як скаже, та дивіться, все нормально. Ні одної карти поганої не впало. Всі справи, всі дороги, робота, кохання, все нормально. Єдине, ви сильно переживаєте, не переживайте. Далі, <clears throat> для моїх ластівочок. Так, це для соколиків на грудень місяць. Давайте дивимося. Це дідова шкатулка, дідові карти одні, другі. <clears throat> Дивимося, ластівочок. Так, ви <laughs> не знаєте, як оприділитися. Якесь рішення треба прийняти. Ну, туди-сюди. Нічого. Думайте добре, щоб приймати рішення. Хлопочетесь, бачите, я ж вам і кажу, за що ви хлопочете? За свого короля. Мабуть, бачите, за цього. За короля. А що ж ви так переживаєте? Зараз ми побачимо.
<clears throat> Ну, чи буде свідання? Я зараз я скажу, чи буде воно, чи не буде. Так, чи буде свідання? Так, буде свідання. Ось прям зустріч. Прям зустріч. Не просто свідання, а зустріч. Так, дивимося далі. І теж переживаєте. Бачите, вас якось совмісно, аж при сльозах за це свідання. Ну да, грудень такий місяць, хочеться, там свята всі йдуть, да, хочеться бути разом. Ну, ви й будете разом. Зараз побачимо, чи з дороги буде, приїде. Ну, подвішене состояние. Подвішене. Але джокер, коли випадає, це випадає ще й удача. Знаєте, раз так, знаєте, неждано, негадано, раз і збудеться. Так, дивимо. Ну, приїде, якщо в кого і червовий, і бубновий, поприїжджають додому ваші соколики. Дивіться з дороги. Якщо ви задумували <clears throat> на свідання на своїх королів, поприїжджають. По роботі, по роботі. Зараз я витягну одну карту. Сомнительна якась буде у вас сомнительне предложення, але нормально. Полюбовне буде. Бачите, я задала питання робота. Ну, робота гарно випадає. Раз дев'ятка, любов випала. Полюбовно. Зараз в слідуючому відео будете задавати питання всевидящому оку. Все зрозуміло. Ластівочки. Все. Карти діда Нестера вам принесли добро. Хай так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом і соколикам, і ластівочкам добро прив'язала.